И было садов в городе так много, как ни в одном городе мира. Так про Київ писав Михайло Булгаков, і це не перебільшення, адже на всіх континентах українську столицю називають містом садом. Судіть самі, у Києві є вулиці з назвами Яблунева, Шовковична, Черешнева, Смородинська та що там вулиці? Є навіть цілі райони із плодово-ягідними іменами. Ми вітання з вами «Прогулянки містом», і сьогодні запрошуємо вас у мандрівку місцевістю із кисло-солодкою назвою Виноградар. Дивіться сьогодні у програмі, де шукати золото Вільгельма Крістера, яка українська страва була улюбленою у Тараса Шевченка, а також кому довіряють пекти весільний коровай. Про все це і набагато більше вже за мить у прогулянках містом. Олександр Грибоєдов, перебуваючи у Києві в 1825 році, писав про те, що найбільше його вразили виноградники. Ці виноградники, що росли у Києво-Печерській лаврі, адже саме на території монастиря робили чи не найкраще вино в усій імперії. Також виноград ріс на Щекавиці, у ботанічному саду університету, на Кловському узвозі. Утім, жорстка конкуренція із Бессарабією та Кримом призупинила процес культивування сонячної лози. Але призупинила ненадовго, адже вже у середині 19 сторіччя виноградна справа у Києві набирає таких обертів, що на її честь називають цілий район. Виноградар – історична місцевість, житловий масив Києва, розташований між Вітряними горами, Пріоркою і Синім озером. Основні магістралі – проспекти Правди, Свободи і Георгія Гонгадзе. Територіально належить до Подільського району. Виноградна історія Виноградаря розпочинається завдяки саксонцю Вільгельму Крістеру, який, до речі, за своїм фахом був ткачем. У 1838 році князь Радзивіл його як іноземного хорошого фахівця запрошує працювати до себе на суконну фабрику, котра розташовувалася у місті Хабно Київської губернії. Ця фабрика була свого часу однією з найкращих у своїй галузі. Тож Вільгельм отримував 6,5 тисяч рублів на рік. На той час це була надзвичайно хороша зарплата. Головною пристрастю і головним захопленням Крістера було садівництво. Тож, пропрацювавши на мануфактурі протягом 10 років, йому вдалося накопичити вагомий капітал, який згодом допоміг йому втілити в життя свою найзаповітнішу мрію.
Він побачив, наскільки тут підхожий клімат, наскільки тут чудові ґрунти, як багато тут можна насаджувати, як багато тут можна культивувати якісь дійсно цінних рослин. Зрештою, він придбав у Києві на околиці недорогу землю хутір на території так званої Пріорки. Це одна з київських околиць на сході, на півночі Києва, Пріорка.
Сади Крістера поступово перетворили цю частину міста на центр зразкового сільського господарства. Якщо раніше місцеві мешканці тут обробляли землю примітивними способами та використовували саджанці найгіршої якості, то тепер завдяки Вільгельму Крістеру чи не кожний двір став прикладом для наслідування.
Він запрошував мешканців Пріорки до себе на роботи, і вони бачили, що тут дійсно можна для свого власного господарства багато чому навчитися. Тому розповідали, що у Крістера буквально ставали у чергу місцеві мешканці, щоб потрапити бодай на якусь посаду.
Згодом Вільгельм Крістер почав видавати спеціальні каталоги, у яких знайомив своїх клієнтів із асортиментом продукції. А знайомити, справді було із чим: 155 сортів яблунь, 158 груш, 40 сортів слив і 28 сортів черешень. Наклад цього каталогу становив понад чверть мільйона примірників. Утім, незважаючи на таку цифру, він розлітався вмить. У другій половині 19 століття одночасно з мінеральними водами популярності набирало лікування виноградом. Такої нагоди Вільгельм Крістер прогавити не міг, тож ризикнув вирощувати і його. На сонячних пагорбах він першим заклав промислові виноградники у Київській губернії, які згодом почали йому приносити прибуток у 6 тисяч рублів на рік. А відтак, коли сонце лише починало фарбувати у золотавий колір верхівки дерев, на столичних базарах вже з'являлися рожеві, темно-фіолетові та бурштинові грона. Усі вони були вирощені ось тут, у цій місцевості, яку сьогодні ми називаємо не інакше як Виноградар. Діти Вільгельма Крістера продовжили його справу. Сини відкрили садівничі магазини на Хрещатику та заснували низку власних господарств. Нині ж нащадки відомого садівника своє покликання знайшли у мистецтві. Його правнук Сергій Вандаловський, іконописець, пригадує, що тривалий час нічого не знав про своє коріння.
Я вообще-то в 61 году родился, и где-то в 90, наверное, третьем, пятом только об этом узнал. Меня мама повела на горку Кристера, и я увидел остатки склепа Кристера, черный мрамор, золотые буквы, там Кристер было написано. К сожалению, насколько мне известно, это вот сохранилось, что называется, сохранилась эта фамилия, потому что все боялись, так сказать, это афишировать. Вот, и сейчас у меня сын, один из моих сыновей, он симфонический дирижер. Вот сейчас уже заканчивает консерваторию вот по симфоническому дирижированию. И вот он хочет эту фамилию восстановить, он хочет, ну, это будет звучать, там, Михаил Кристер.
Усім, що сьогодні ми знаємо про Вільгельма Крістера, маємо завдячувати його другу, а заразом і сусіду Стефану Кульженку. Той у 1900 році у власній типографії надрукував роботу, котра була присвячена 50-річчю діяльності відомої фірми. Утім, нині не лише старовинний альбом, а також і чимало місць, розташованих на Виноградарі, розповідають нам про долю колись найбагатшого садівника столиці. Наприклад, ось дерев'яний будинок, який і будинком назвати складно. Колись у ньому мешкав Вільгельм Крістер, а нині він схожий на суцільний смітник.
Бабушка моя, это вот его дочка. Вот они жили в этой усадьбе, и она мне еще рассказывала, которая сейчас еще осталась там какие-то, вот, что они между бревнами прятали золотые монеты. <laughs> Вот, и я знаю, эти монеты там чуть ли не до сих пор ищут между бревнами. <laughs> Вот. Сейчас, когда разрушат это все, хотят разрушить до конца, видимо, найдется тот счастливец, который найдет эти золотые монеты, которые дети прятали. Вот. Ну, видимо, они ходили в гимназию и <laughs> на бутерброды золотые вот эти монеты прятали туда.
Ось так споруда виглядала до 2011 року, потім же її почали розбирати, аби згодом відновити за архівним проектом.
Реставратори професійні ну, знайшли якісь кошти для того, щоб бодай розібрати культурно цей будинок, щоб він не просто завалився чи згорів, а щоб пронумерувати його деталі, там кудись їх попрятати, там найбільш цікаві, найбільш характерні різьблені якісь ці рейки і все таке. Ну, зараз поки що основні його найбільш цікаві деталі, вони десь лежать у сховищі.
Стоїть цей будинок неподалік від парку Крістерова гірка. Закладений він був ще в 1850 році, а ось його реконструкцію провели лише в 2009-му. На території парку мешкають лебеді і дикі качки, а ще росте 400-літній дуб. Нині цей парк – частина приватного житлового комплексу. Утім, на його територію потрапити можуть усі охочі. Парк працює із 8 години ранку і до 10 години вечора. Тут можна не лише погуляти, а також, зокрема, позайматися спортом і навіть порибалити. Окрім відновленого парку, назву Крістерова гірка носить ще й історична місцевість, що нині є об'єктом природно-заповідного фонду України. На цій гірці колись були поховані сам Вільгельм та один з його синів. Утім, мармурові плити з їхніх могил давно канули в лету. Натомість коштом місцевої громади тут поставили пам'ятний знак. Про відомого садівника на Виноградарі нагадує один із найвищих столичних дубів, котрий так і зветься дуб Крістера. Його вік понад 7 сотень років, а висота близько 30 метрів.
Місцеві мешканці люблять переповідати найрізноманітніші байки про цей дуб. Мовляв, посадив його сам Вільгельм Крістер. А ось сидіти під цим деревом любив Тарас Шевченко. Утім, як не крути, але це дерево Вільгельм посадити ну аж ніяк не міг, адже його вік 700 років, а Вільгельм жив приблизно 150 років тому. До того ж сам Вільгельм Крістер і Тарас Шевченко не приятелювали. А ось з приводу того, що Кобзар міг сидіти під цим дубом, справді, таке може бути, оскільки під час свого останнього візиту він мешкав у хатині на Пріорці. Ось він, останній прихисток Кобзаря в українській столиці. Звичайна побілена сільська хатка заховалася поміж численних багатоповерхівок у своєму затишному фруктовому садочку. Як пам'ять про поета, нині тут функціонує його літературно-меморіальний музей «Хата на Пріорці». Будинок-музей Тараса Шевченка працює без перерв з вівторка по суботу. Остання п'ятниця місяця – санітарний день. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Екскурсійне обслуговування за попередньою домовленістю. Хата, у якій мешкав Тарас Шевченко, до кінця 80-х років минулого століття буквально відживала свій вік. Біля неї стояла гранітна плита із барельєфом та написом. Вона, до речі, тут є і сьогодні. А ось про хату на Пріорці, як про майбутній музей Великого Кобзаря, в Україні почали говорити лише у 1989 році. В експозиції музею відтворено побут київської околиці другої половини 19 століття. Більшість речей, що експонуються в хаті, було передано мешканцями Пріорки, нащадками тих людей, які особисто зустрічалися з Тарасом Шевченком.
І сама хата підказала нам, що це має бути жива хата старої київської околиці, тих часів, спогади Варвари Матвіївни Пашковської про перебування тут Шевченка. Ось це те, що ми взяли за основу нашої експозиції. І ми вирішили відмовитися від класичної експозиції, а зробили таку контактну, де немає умовного бар'єру між відвідувачем, між експонатом. Ви бачите, в нас ніяких вітрин, ніяких стендів, нічого не під склом, ніяких мотузочків руками не чіпати. Жива хата з обстановкою тогочасного Києва, Києва часів Шевченка, аж до побутових дрібниць.
Востаннє в Україну і до Києва Тарас Шевченко приїжджає у 1859-му. Знесилений, втомлений, хворий після десятирічного заслання він їде на батьківщину тільки з одним бажанням – збудувати нехай і невеличку, зате власну хатинку над Дніпром. У першу чергу він прямує до Канева, там на горі обирає місцину, і мрії переповнюють його серце, мрії про домашнє вогнище.
Там, у Каневі, Шевченко починає поступово знайомитися зі своїми майбутніми сусідами, звичайними селянами. Їм він розповідає про царат, про кріпацтво, про пригноблення українського народу, а далі вирушає у Київ. Сюди він приїжджає у супроводі конвою, адже після заслання за Кобзарем надзвичайно пильно стежила царська жандармерія. І навіть попри те, що сам губернатор наказав звільнити з-під арешту Кобзаря, йому він висунув одну єдину умову – назавжди залишити Україну.
Останній приїзд – це мрія покинути Петербург, оселитися нарешті в Україні, одружитися, хоч на чортовій сестрі, як він сам казав, мати дітей, мати родину, тобто людина хоче родинного затишку.
У Києві в Шевченка було багато друзів та однодумців, і кожний мав за честь, аби той у них оселився. Відтак декілька днів Кобзар прожив у фотографа на Козиному болоті, і ще пару діб в художника Івана Сошенка. Утім, поета пригнічувало гамірливе місто, там за ним постійно слідкували, тож він вирішує податися на околицю. Тарас Шевченко блукав Києвом. Спершу він навідався до Стрітенської церкви, яка колись стояла на Львівській площі. А далі пішки пройшов увесь Поділ та Куренівку і опинився на Пріорці. Сивочолий дідусь у полотняному костюмі стояв і, немов зачарований, дивився на цю хатину.
Йшов та йшов, бачу, хатина стоїть. Не то панська, не то мужича. Біла-біла, наче сметана, та ще й садочком обросла. А на дворі розвішені дитячі сороченята, та ще й рукавчатами махають, ніби кличуть мене до себе.
Цей будиночок у прекрасному садку нагадував Шевченку його рідну домівку. Окрім того, поета вабила неймовірна мальовничість пейзажів Пріорки.
Назва Пріорка пішла від назви пріор, це духовний сан, тобто настоятель, проповідник католицького монастиря, католицький сан пріор Петро Розвадовський був власником цих земель в 17 столітті, і ось з того часу з'явився такий топонім Пріорка, який пізніше трактували і називали навіть переварка і приварка.
Понад усе на світі Тарас Шевченко хотів хоча б декілька днів, але пожити у цій хатині. Переборовши ніяковість, він звернувся до господині Варвари Пашковської із проханням винайняти тут кімнату. Жінка, звісно, йому не відмовила, адже вважала за честь, якщо в її будинку буде мешкати відомий письменник. Родина Варвари Пашковської стала родиною і для Тараса Григоровича на наступні 14 днів. Саме стільки Кобзар прожив у хаті на Пріорці.
Пані Пашковська дуже добре знала Кобзар, вона читала цю книжечку, але в тому першому Кобзарі 40-го року не було ані портрету Шевченка, ані його світлини.
І коли вона була досить жінка така грамотна і досить романтична, і коли вона спитала, коли побачила вона цього чоловіка в білому костюмі, всі місцеві звернули увагу, що це людина приїжджа. Тут всі один одного знали, як в селі. Вона спитала, хто ви такий будете? І Шевченко не сказав, я сам Тарас Шевченко, він був надзвичайно скромний та ще й трохи з гумором сказав, як бачите, просто чоловік собі.
Господиня до кінця своїх днів пишалася, що в її домі мешкав сам Тарас Григорович Шевченко. Вона постійно про нього згадувала і надзвичайно любила розповідати про той період в житті її родини. У 1875 році ці спогади були надруковані в одному з петербурзьких журналів. Їх опублікувала рідна сестра Варвари Пашковської.
Це було справді кілька слів про Шевченка людину. Як ми кажемо сьогодні, наш музей – це біографія побуту Тараса Шевченка. Ось дядько Тарас, так його називали діти. Згадує вона кухарку Федору, яка була дуже жінка така стримана, апатична, як писала Крапівіна. І розворушила її серце тут перебування Тараса, вона ж не знала, хто він такий, що це поет, що це академік. Все, для неї це була гарна, добра, хороша людина. І вона завжди питала: дядько Тарас, що вам наварити на обід? І він просив свої улюблені страви, і це був борщ, щоправда, не з карасями, які він любив, а це був борщ, затовщений пшоном. Це була пшоняна каша, зварена на раковій юшці.
Живучи на Пріорці, Шевченко щодня мандрував. Виходив рано вранці, а повертався аж увечері. Сідав на подвір'ї, а навколо нього гуртувалися дітлахи. Тарас Шевченко надзвичайно любив дітей. Натомість вони бігли за ним і кричали: «Дядьку, розкажіть нам іще одну казочку». Тоді кобзар лягав під яблуною, кликав до себе цих дітей і розповідав їм найцікавіші байки. Сам же Тарас Григорович казав: той, кого люблять діти, ще не зовсім поганий чоловік. Якось наймичка Оришка, перучи речі Тараса Григоровича, знайшла в них гроші, про які той, мабуть, і забув. Тоді кобзар вирішив на ці кошти влаштувати справжнісінький бенкет для сусідських дітлахів. Він пішов на базар, а там купив горіхи, фрукти, солодощі, бублики, іграшки і спершу частував ними малечу ось тут, на подвір'ї. Далі вони вже разом пішли на вигін. І там Тарас Григорович бігав із дітлахами, немовби і йому було 5 чи 7 років. Перехожі йшли і дивувалися, мовляв, що то за божевільний, котрий так поводить себе із дітьми. Сам же Тарас Шевченко у той момент відчував себе чи не найщасливішою людиною на всьому світі.
Діти ще дуже довго прибігали до цієї хати і питали, коли дядько Тарас повернеться. І тут ми ще застали на околиці родину Лісовських, вони досі живуть, 200 років їхні родичі тут живуть від покоління до покоління. І баба Настя Лісовська, ось яка померла зовсім нещодавно, вона згадувала, що її батькові, дідусеві Микиті, було 9 років, коли він приходив сюди на це частування цукерками, от, яке потім відбулося вже коло дуба, тому що, як пише Крапівіна, дітей набігло з півсотні.
З неймовірним смутком Кобзар залишав Пріорку. Дорослі проводжали його як рідного, а діти відчували себе осиротілими. Свою останню ніч у Києві поет провів у приятеля, викладача латини Івана Юскевича Красовського на Ірининській вулиці. Уранці наступного дня Шевченко пішов на поштову станцію, що на Подолі, і з тяжким почуттям та гіркотою назавжди полишив Київ, як і рідну Україну, перетинаючи той шлях, яким його 1861 року повернуть у труні. Ось такою була перша частина нашої програми. За мить невеличка перерва, утім вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати виноградарем. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, що сьогодні мандруємо виноградарем. У першій частині програми ми вже встигли дізнатися про історію цієї місцевості, познайомитися із родиною Вільгельма Крістера, а ще побувати в музеї Тараса Григоровича Шевченка «Хата на Пріорці». Нині ж час рухатися далі, адже на нас чекає музей, експозиція якого вчить любові до рідної землі, а ще поваги до чужої праці. Що ж, музей хліба вже чекає на нас. Музей хліба відкритий для туристів протягом усього року, працює лише у будні. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Музей хліба існує в Києві понад 3 десятиліття. За цей час тут встигли зібрати більше 2000 експонатів. Кожний з них зберігає пам'ять про традиції хліборобства на території України зі стародавніх часів і до сучасності.
Музей хліба Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді був заснований у 1983 році з метою виховання бережливого ставлення до хліба. Так склалося, що в ті часи хліб коштував достатньо дешево, і дітям треба було донести істинну вартість цього дуже важливого продукту, який складає основу нашого багатства.
В експозиції музею понад 150 видів короваїв різноманітних форм і розмірів з різних куточків України та світу. А ще і хліб з Америки, Франції, Німеччини. Відтак тут можна ознайомитися з традиціями хлібопечення різних народів світу і побачити, наприклад, той же норвезький або китайський хліб.
На відміну від експонатів в інших музеях, ці мають властивість псуватися, тож зберігати їх свіжими – справжня майстерність, а ще величезний секрет. Зовсім трошечки привідкрили його для прогулянок містом.
Мусять бути якісь невеличкі секрети, але я хочу сказати, що ось ця кімната, в якій ми знаходимося, вона має свою таку неповторну ауру. Це правда. Хліб, який ми сюди заносимо, він гарно зберігається протягом достатньо великого відрізку часу. У нас навіть є хліб, який зберігається із 1982 року.
Хліб – єдиний продукт харчування, без якого людина не обходиться жодного дня. У ньому містяться практично всі поживні речовини і мікроелементи, потрібні нашому організму. Навіть космонавти не обходяться без хліба. Відтак у музеї представлений спеціальний космічний хліб. Важить він 4,5 грами. Така маленька вага оптимальна для космонавта, аби проковтнути у невагомості. Окреме місце в експозиції посідає продуктова історія блокадного Ленінграда. Усе як в поезії Ольги Бергольц – 125 блокадних грам з вогнем і кров'ю пополам. Ось вони, картки, за якими видавали хліб.
Кожна картка давала право на отримання працюючій людині 250 грамів хліба на добу, а непрацюючим людям і дітям 125 грамів хліба на добу. Хліб цей випікався, звичайно, із тих ресурсів, які були в місті. Тому при замішуванні тіста до борошна, причому третьосортного борошна, додавалися і пил з боїн, і целюлоза. Цей хліб на сьогоднішній день, він, ну, ми, можливо, сказали, що він має неапетитний вигляд, але для жителів блокадного Ленінграда це було щастя, якщо в них в руках був такий шматочок хліба.
Утім, це не єдиний рецепт, який знають у музеї, адже окрім паляничок, тут збирають найрізноманітніші способи їх приготування, а ще традиції, пов'язані з цим сакральним процесом. Коли господиня бралася за випікання хліба, то всі члени родини повинні були поводити себе дуже і дуже тихо. Врешті, коли вона вже займалася вимішуванням тіста, то заборонялося думати якісь лихі, злі чи погані речі. І врешті, коли хліб уже ставили в піч, перед цим його обов'язково треба було перехрестити. Ось таких традицій, пов'язаних із випіканням паляниць, в українців існує насправді дуже і дуже багато.
Як випікався каравай на Україні на весілля. Взагалі до каравайниці були певні вимоги. Ну, зрозуміло, що каравайницею запрошували бути жінку, яка дуже добре розумілася в справі випікання хліба, яка вміла випікати гарний смачний хліб. Але були іще певні додаткові вимоги. Перш за все, каравайниця мусила бути щасливою у шлюбі, у неї повинні були бути живі, здорові діти, чоловік.
Чому? Тому що вважалося, що ось цей каравай мав сакральне значення, і він ніби в себе вбирав ось таку частиночки аури ось цих каравайниць. І кожна каравайниця розуміла, що вона таким чином передає молодій родині часточку своєї долі.
Якщо замислитися і проаналізувати, то виявляється, що хліб супроводжує українця від дня його народження і аж до смерті. Ось давайте пригадаємо, коли батьки йдуть до кумів, вони обов'язково несуть з собою паляницю. Так само хліб супроводжує людину і в останню путь. А ось що стосується випікання та рецептів хліба, то про це можна говорити просто годинами. Тут вам не лише розкажуть, а й покажуть, чим у давнину обробляли землю. Тож, якщо хочете спробувати в дії знаряддя праці, котрими користувалися наші предки, приходьте у музей хліба. Сьогодні ми з вами вкотре переконалися, що не лише центральна історична частина нашого міста вміє дивувати. Спальні райони насправді приховують теж неймовірно багато цікавинок, але щоб знайти їх, доведеться гарно підготуватися. Сподіваюся, що наша програма вам у цьому допоможе. Тож, куди піти на Виноградарі, підсумуємо просто зараз. Виноградар – столичний район із найсолодшою назвою. Попри своє розташування на околиці міста, він вабить рясними садами та густими лісами. Тут обов'язково наберіться сили від могутнього дуба Крістера. Прогуляйтеся Пріоркою і зазирніть на гостину до Тараса Шевченка. Не забудьте побувати і в музеї хліба, поглянути на весільні короваї з усієї України та дізнатися традиції їх випікання. Ось така вона весна на Виноградарі. Усе, час забути про зустрічі з друзями в кафе, а ще про посиденьки вдома. Адже з кожним наступним днем усе яскравіше світить сонечко, стає все тепліше і все зеленіше. Тож беріть на озброєння будь-яку із програм прогулянок містом і вирушайте на знайомство з рідною столицею. А головне, пам'ятайте, Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
Пуля, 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 пуля. А Віка не знає, як треба звати качок. Я їй ціле літо розказувала, що курочки тю-тю-тю-тю-тю, качечки пуля, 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 кролики трусь, трусь, трусь. Операція прогулянки містом рятують білочку від кровожерливого кота. Кс-кс-кс. Боже, я сама його боюсь. Киця, киця, йди, йди звідси. Можеш спускатися. Білочка, спускайся.